Зараз ми знаходимося в нашому сервісному центру. Біля мене лічильники, які привезли відділення нашого Донецькоблгазу. Ми їх приймаємо, ретельно оглядаємо, і вони чекають своєї черги на повірочку.
Наша повірочна установка «Темпо» сервісного центру повіряє побутові лічильники газу для населення. Перевіряємо герметичність, роботоздатність і наприкінці отримуємо або довідку про непридатність, або свідоцтво про придатність лічильника до подальшого використання.